По декілька пар, різні моделі. Так, ось така у нас класнюча модель, це замш, тут текстиль. Е, тисячу сімсот коштують, гарнюські. Дуже гарні, це у нас сорок третій розмір. Вони легенькі, можна для залу, для вулиці. Дуже класні. Ці будуть в розмірі сорок два. Такі в розмірі сорок три та сорок два. Дві. Тут, бачите, світовідбивний. Дуже, дуже шикарний. тисяча сімсот, два розміри, так що поспішайте. Вони, вони легенькі, дуже красиві. Так, ще буде ось така моделька. Також дуже зручна. Вона, бачите, це для залу. Ножка буде тут е, дуже зручно себе почувати. Ось така моделечка. тисяча триста коштують. Тут також тридцять дев'ятий розмір. Нанофлекс. Дуже гарно. Для залу взагалі якраз, ну не тільки, дивіться, яка устілочка. Comfort Footbed дуже класна. By Ortholite. Так що вона м'якесенька, буде дуже-дуже комфортна ножки. Також багато світловідбивних. Рекомендація в таких період. І вони будуть в тридцять восьмому. Оце їх тридцять вісім і тридцять дев'ять розмір. Два розміри. Всього-навсього два розміри. Так що кому сподобалося, забігайте, відправляємо і поштою, заходьте в магазин. Так що без проблем забирайте свій розмір. Так, ще ось такі будуть тисяча сімсот, вони також тут замша, тут текстиль. Це все світовідбивні, бачите, вас буде далеко видно, дуже шикарні. Також будуть в декількох розмірах сорок два і п'ять. Отакі в розмірі сорок два і п'ять. Моделька класнюча. І такі будуть а, в розмірі сорок чотири. Оце два розміри, сорок два і п'ять і сорок чотири. Подивіться, це прям бомба, ракета петарда. Дуже класні. Так що забігайте, забирайте декілька розмірів і будете у таких гарних, комфортних кросівочках. Приймаємо замовлення. Замовляйте.